Всім привіт, друзі! З вами я, Slava Vogon’, і сьогодні буде знову ж таки проходження Майнкрафту Better on Bedrock, хоча Better on Bedrock тут залишається взагалі дуже мало, бо інші моди беруть свій багаж. Але, як ми пам'ятаємо, на початку це був звичайний Better on Bedrock. Ось на чому ми зупинились, давайте трохи поп'ємо крові. І дивіться, так, у нас є 6 почок, аж 6. Ні, навіть більше. А, це вони були тут. Значить, ми зможемо прокачатись. Бо для прокачки тої спосібності, яку я хочу, потрібна одна почка. Ну чи що це? Дивіться, тепер беремо оцю штуку. Треба згадати, як літати. Я забув, як літати. Окей, зараз не долітав. Ти. Окей, давайте спустимось і переспимо ніч. Тобто проспимо день. Fly. Отакий. Бачите, як це смішно виглядає? Але от вибираємо fly. No. Fly. Чомусь я не лечу. Я, чесно кажучи, забувся вже, як літати. О! Точно. І так от ми можемо, до речі, зависати в повітрі. І з допомогою цього уміння я б хотів би пошукати, може, якісь данжі.
Ой. Флай. Або, наприклад, пошукати якусь печерку. Бо, як ви пам'ятаєте, в минулій серії. От, до речі, це, напевно, залишив Херобрін тоді. А оце я не впевнений, чи залишив Херобрін, чи ні. Напевно, не Херобрін. Напевно, це ці лагері не розбійників, а мисливців. Ну, прикольно. До речі, треба. Я б вирушив би в сторону хатини, бо я міг би забутись. Ну, там якесь світло є. Отже, подивитись, може, це Херобрін щось залишив <clears throat> з минулих епізодів. Ні, це лавове озеро. О, до речі, це такий данж, в якому бос. Як ви пам'ятаєте, ми робили тоді броню. Піднімаємося. Зараз солі в хату залетимо. А цього я не пам'ятаю. Може, це я щось наставив? Або Соломійка. О, печерка. Перевертень мене вдарив. Падай. Давайте вип'ємо бутилочку. О, я б краще прокачав би ще одне вміння. Ой. Давай. Окей, треба буде відбитися. Отримай. Фух. Відбився від перевертня. Окей. Ох. Може, треба попити ще крові трохи. О, так. О. Ось і те, що нам треба. Ось і наше село. Що хотів взяти? А, точно, я хотів прокачатись. Давайте я вам покажу, що я хочу прокачати.
Я б хотів би прокачати нічне бачення. А мені не вистачило крові. Треба попити в когось. О, в оцих чувачків. Чувачок, я тут. Давай. Ох. Що ти зробиш мені? Ти, мисливчик. Реально? Ти такий багований. О. Один, два, три. Та блін. Ну що, хто тепер крутіший? Ну, давайте поп'ємо крові трохи. Ой, блін. Кокнули ми його. Заберемо сердечко. Можливо, трьох вистачить, а можливо, і ні. Хай падає в дирку. Окей. Опа, свинки. Я в них пив кров, так? Ну, можливо, трьох баночок вистачить. Хоча ж мені ще в шахті треба буде пити. Блін. Треба подумати. Треба гарно подумати. Дохне. О, ні, <laughs> бачили, як це було смішно? Окей. Це було доволі смішно. Тут порох. А ось тут всі мої речі. Тут чотири аж баночки крові. Зоряні штучки ці і лопата. Надягаємо броню. Якщо позаду мене щас крипер, який щас бабахне, я не винесу цього.
Бо ж цього не буде, так? Надіюсь, можливо. Надіюсь, можливо. Окей. Треба подумати, в когось можна ще попити. О, до речі, може, там якась є система лагів, що я зможу з цієї штуки попити. Ні, не зможу, блін. Окей. В шахту, я думаю, я в цій серії вирушу. О, до речі, я забув взяти цю. Іди сюди. Дай попить кров. Дай пососати. Позаду на мене немає ніякої шахти. Тут два! Два на одного нечесно. Це нечесно. Все. Дайте мені втекти. Блін, нападають один на двох, це нечесно. Напишіть в коментарях, якщо ви так само думаєте. Але я думаю, що крові мені вистачить. А от часу не вистачить, можливо. Бо сонце вже стає. І я зараз горю на ньому. Ай. Ей. По печерам іду, по печерам, все, не бий. Не бийте. Ай. Окей. Спимо. Кофіна. Кофіна? Окей. Заповнимо зараз вівторочок до кінця. І прокачаємось. До кінця заповнили. Надіюсь, п'ятьох бутилочок вистачить. Ось Night Vision. Все! Я тут все бачу. От просто все. Окей. Давайте полетіли в шахту. До речі, у мене навіть смолоскипів в руці немає. Бо вони мені не треба.
Всім привіт, друзі! З вами я, Slava Vogon’, хоча ми ж вже віталися, і це просто друга частина відео. Я знову привітався. Не знаю навіщо. Напевно, по приколу. Окей, зупинились ми десь ось тут, так, вже нічне бачення є. Це вже гарно. Я не пам'ятаю, де печера ця була. Давайте знову активуємо fly. Use. Так. Треба тут <laughs> трохи. Nine. Окей, ніякої сили в мене немає зараз. Я активую її. Fly. Окей, тепер треба згадати, де печерка була. Є. Треба згадати. Ні, не тут. Давайте з висоти пташиного зору. Напевно, ось ця. Хоча це не печера. Це щось затоплене. Як видно. О! Ось о щось гарне. Вже бачу. Оно лава там є навіть. <laughs> Отут з цими літалками доволі є, до речі, зоряна руда. Давайте вийдемо з цього флаю. І зараз здобудемо цю зоряну руду. Є. Два шматочка випало. Давай, здобувайся. Є, всього ж два шматочка. Ну, по логіці 4 випало. Якщо з одного випадає по два. Ну, ось залізко може знадобитися, наприклад, для броні. Але я ж вже броню створив. Ну, все, окрім шолома, бо в мене є шолом. О, до речі, тут так багато цієї зоряної руди. Чесно кажучи, от я б хотів би згадати, навіщо зоряна руда. По логіці там, здається, зоряна броня є, яка найкраща в грі. Вона так само, як незеритова, типу там прокачуєш ти. Але прикол в тому, що треба згадати мені, як же подвоювати оці штуки. Напевно, через оці зоряні шматочки, але я не впевнений. До речі, отут вода, а це погано, бо, як ви знаєте, вампіри не люблять воду, як і коти.
Хоча там можна було, о, до речі, літучки миш, братани, можна так сказати. Значить, тут десь залежа заліза, хоча вона заліза мені так багато не треба. До речі, я можу посадити оцих, але я не дуже хочу. Там, ну, більше залізка мені не так і треба. До речі, де ці літучі мишки? Я, напевно, їх одним своїм укусом пукну. Хоча, давайте не будемо їх чіпати. А тут є лава chicken. <clears throat> Це просто лава, не chicken. Окей. Йоу. Йоу. Бачите, як тут лагає? Ой, щось мене трохи трясе. Ой-ой-ой. А звідки я зайшов, треба згадати. Ой. Дуже можна назвати іксреєм. Чи що? Окей, ноен. Давайте ноен без ніяких таких штучок, бо оце заважає ультра сильно. Окей. Давайте вибиратись звідси. Окей, тут є золото. До речі, а вода. До речі, я навіть не задихаюся, вода мене б'є. Розумієте логіку? Ой. Крипер, киш. Я так ткиш, і він помер. <laughs> Окей, піднімаємося. Піднімаємося, піднімаємося. Тут спавнер? Прикольно. Тут можна зробити фармилку досвіду. Тільки питання інше. Навіщо мені робити фармилку досвіду? До речі, тут навіть скринь нема чомусь. О, <laughs> башка така. Окей. О, залізко, але я не хочу спускатися вглиб. Звісно ж, знаю, що там можуть бути diamonds. А навіщо мені diamonds? Я б, чесно кажучи, вже вибирався на поверхню. Думаю, так буде краще.
Бо в шахті сидіти це, звісно ж, одне задоволення, але краще також і подихати свіжим повітрячком. До речі, мені дуже потрібно для системи зберігання. Та бліна, помри. Для системи зберігання ресурсів мені треба доволі багато редстоуну. Тому я б його здобув би, чесно кажучи. Але редстоуну тут нема. Це що, всі мої селяни? Бачите тут скільки селян? Це що, тут всі селяни заразились? Хм. Можливо. О, до речі, редстоун. Треба обережно перебратися. Fly. І все, вимикаємо. Треба кудись викласти ресурси не потрібні. Наприклад, можна, в принципі, перекрафтити це. І здобуваємо редстоун. Редстоун я б здобув би десь приблизно стак, думаю. Або менше. Як життя піде. Я там бачив редстоун. Так, редстоун. Давай. Ой, обережно. Обережненько. Здобуваємо редстоун. До речі, бачите, як повільно здобувається? Ай. Ой. Ой-ой-ой. Yes, redstone. Yes, bye-bye. Давай, здобувайся, редстоун. Він мені дуже треба. Давай, спускаємося. Фух. До речі, воно вихід, як я розумію. Ні, то просто сосульки. Треба знайти вихід. Exit door. Оно. Знову глиби. Це вже не звичайна, а глибинна. Куди ти так високо летиш? Є. Вона мене піднімає. Та ну. Давай, уй. Уй. Чуваки, вам добре? Окей. Окей, окей. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Че ай-яй-яй? Ай-яй-яй. Ой. Сонце. Швидко. Ай. Вона моя хата. Хачапурі. Іди сюди, хачапурі. Ходячі.
Nine, давай, уху! It's me, Mario. Є. Давайте переспимо день. Так трохи легше на душі. Так, окей, давайте створимо цю систему зберігання ресурсів. Так, нам потрібен один блок редстоуну. Давайте викладемо непотрібні речі, наприклад, порох. І скрафтимо redstone блок. Так а де redstone блок, до речі, дівся? Чи я його навіть не скрафтив? Yes, давайте тепер труби будемо крафтити. Давайте, потрібна мідь. Я поплавив би мідь зараз. До речі, в міді в мене є мідь чи немає міді? Надіюсь, є. Бо мідь реально мені зараз потрібна для труб. Дощ розпочався. Окей, в дощик підемо копати мідь. Зомбак, привіт. Надіюсь, тут буде хоч трохи міді. До речі, по логіці, якщо ж ми вампіри і нам погано в воді, як же ми тоді під дощем ходимо? Щось тут нелогічно. До речі, наступний майнкрафтовський день буде юбілей. 20-й день ми тут вже будемо. Надіюсь, тут є мідь. Це ж де я був раніше, так? Я так от аналізую. Ось, ось і мідь. А він мені нічого не зробив. Але мідь реально мені потрібна. Ми так здобуваємо і викидаємо, що мені не треба. Оце мені не треба. Міді мені також небагато треба. Тому давайте. Fly. I believe I can fly.
Окей. Оно. Мяу. Nine. Вже nine. Я б випив трохи кров'ячки. Гр-гр-гр-гр-гр. Окей. Зараз ми беремо скло. І чекаємо. Окей, чекаємо. Я думаю, що на цьому вже, до речі, можна серію закінчувати. Але я б хотів би вам показати труби. І що, чого нам не вистачає? Залізних блоків та на easy щас тобі скрафтимо. Де залізо? Окей, переплавимо. Тут по логіці у нас нам не вистачить одного. Ні, ну нам не вистачить скількох заліза. Давайте подивимося. У нас залишається скільки заліза? 4. Значить, нам треба ще 5, 6, 7, 8, 9. Ой. Нам ще треба 5 заліза. Ну окей, я вже до наступної серії скрафчу скрині. Може, поставлю їх там, хоч трохи викладу, бо в цій немає вже де зберігати. І здобуду трохи заліза. Окей, побачимось, побачите результат в наступній серії. Друзі, я хочу показати вам, я ось тут в наступній серії. Отак от ще потрібно буде поставити. Поставлю отут дві скрині, отут дві скрині. Ну, подвійні. Отут подвійну скриню, без зверху, бо там такий прикол, потрібно отак от трубку, як я зробив. І так само з іншого боку. Але я, як ви бачите, я ще не закриваю, бо буду ставити скрині в наступному відео. Добре, до речі, юбилейний 20-й день зараз. Всім пока. Вже точно. І до наступних зустріч.